Розсердилася жінка на мужа, ой-ой-ой. Розсердилася жінка на мужа, ой-ой-ой.
Смерть зірки лісапетного батальйону Олександри Монастирської та трагедія Наталії Фаліон. Чому помер її чоловік та 36-річний син?
Важко, коли тебе покидає людина, до якої ти нарешті звикла, з якою почувалася такою захищеною, такою, як ніколи.
Деталі уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Померла одна з перших учасниць українського гурту «Лісапетний батальйон» Олександра Монастирська. Про це повідомила засновниця колективу Наталія Фаліон. За словами Фаліон, Монастирська була важливою частиною гурту, адже вона була в ньому від початку заснування. Лісапетний батальйон сьогодні в печалі. Відійшла у вічність наша подруга Монастирська Олександра. Багато років вона була з нами на сцені. Вона була однією з найперших співачок гурту «Бабине літо». Нехай спочиває з Богом і залишається в нашій пам'яті навіки. Причина смерті Монастирської невідома. Також поки що не розголошується, де і коли відбудеться прощання з артисткою і де її буде поховано. Шанувальники гурту та інші відомі артисти з болем у серці реагують на цю новину. Вони бажають Монастирській спочивати з миром, а також висловлюють свої співчуття рідним артистки.
Бачите, лісапетний батальйон на Майдані. У нас ще є час. Лісапетний батальйон дбає про настрій свого народу. О, <laughs> бачите, які дівчатки щасливі.
Заздрила. Але я так хотіла, щоб мене колись хтось зустрів, запитав, чи тебе ножки не болять.
Нагадаю, нещодавно Наталія Фаліон поділилась своєю важкою історією втрати. Восени 2021 року вона пережила смерть коханого чоловіка Сергія, з яким познайомилась за кілька років до цього.
Важко, коли тебе покидає людина, до якої ти нарешті звикла, з якою почувалася такою захищеною, такою, як ніколи. І тут оце таке щастя, воно раз і пропало.
Спочатку вона відмінила лише два концерти, а потім продовжила свою концертну діяльність, незважаючи на тяжкі переживання. Вона вважає цей період великим випробуванням на витривалість. Попри біль, Наталія намагається зберігати позитивний настрій і живе сьогоднішнім днем заради дітей, близьких та шанувальників. Вона наголошує, її новий чоловік був для неї справжньою підтримкою і радістю. Проте він пішов від коронавірусу, що стало великим ударом для неї. Наталія Фаліон не розголошувала свого горя, бо вважала, ділитись щастям важливіше, ніж демонструвати свої страждання.
Вона зазначає, незважаючи на біль втрати, вміє триматись і прагне зберігати радість у житті.
Я сама собі кажу часом всякі анекдоти. Сама собі розказую і вам розкажу. От таракани в голові мені часом кажуть, вже не шепчуть навіть, а кричать: "Наталко, ша, заспокійся". А шило в задниці каже: "Ніфіга! Життя продовжується". Тож, незважаючи ні на що, життя продовжується.
Насамперед він мене повіз. Ми тільки-тільки зійшлися в Рим.
Далі Китай і Таїланд.
А це свіже. А це замість штампу в паспорті. Ти не маєш права бути з поганим телефоном. І він мені подарував два. Спочатку восьмий, а потім каже, ні, восьмий це вже отстой, давай тобі ще другий, давай десятий.
Із Сергієм, бізнесменом із Харкова, Фаліон познайомилась у 59 років на своєму концерті. На той момент вона була у шлюбі.
Ездил на концерты, там, передавал цветы, ездил на концерты, потом все чаще и чаще.
Романтичні стосунки із шанувальником Фаліон зав'язались після смерті чоловіка. Незабаром Сергій переїхав із Харкова у Хмельницьку область до Фаліон.
І мені здається, я догадуюся, хто це зробив.
И, ну, есть любовь, и все. И с этим надо что-то делать.
Але я вже мала втрату, я вже втратила сина, я ту втрату пережила дуже боляче. І цю пережила.
Нагадаю, Наталія пережила втрату першого чоловіка всього 4 роки тому. А через кілька тижнів після цього помер її син. Втрата сина Віктора, який помер у віці 36 років, залишила глибокий слід у її серці. Його смерть стала справжнім шоком для рідних та близьких, адже Віктор ніколи не виявляв жодних симптомів, які б могли свідчити про проблеми зі здоров'ям.
Людей.
Чоловік помер, і син помер. Просто заснув і не встав. Зупинилося серце. За що? Чому?
Фаліон згадує, її син Віктор був завжди життєрадісним і активним, і тому його раптова смерть була особливо важкою для сприйняття. Наталія намагається не впадати у відчай і підтримує себе у формі, адже усвідомлює, її власна поведінка може вплинути на оточуючих. Вона визнає, дозволяє собі відчути сум і біль, але знову і знову повертається до своєї життєвої позиції. Розуміє, повинна бути сильною.
Жінки, ми сильні, знаєте, чоловіки хай нам позаздрять. Ми стаємо на ноги швидше, як вони. Ми не ламаємося, ми можемо трохи зігнутися, але немає коли сумувати. Є обов'язок якийсь життєвий, є люди, які на тебе дивляться, і ти розумієш, що ти на виду, на тебе дивиться весь світ. І на твою біль, і на твою радість. Краще хай бачать тебе радісною, а біль нехай залишиться для подушки, для ночі, коли ти одна і коли думки повертають тебе і до щасливих днів, і до тяжких.
Нагадаю, її сина Віктора не стало у 2018 році через зупинку серця. І ця втрата для Наталії Фаліон стала однією з найбільших трагедій у її житті, а згодом і чоловіка, який весь цей час був для неї підтримкою. Спільна діяльність з сином у ансамблі «Лісапетний батальйон» залишила в її пам'яті яскраві моменти, але навіть через біль і втрату вона продовжує вести активне життя, ділиться своїм досвідом і підтримкою з іншими. Нагадаю, у співачки залишились діти Катерина та син Сергій.
Знаю я все на світі мене, і життя нам дається одне.
Як солістка ансамблю «Лісапетний батальйон» Фаліон не лише виконує свої професійні обов'язки, але й намагається ділитися з іншими людьми тим, як можна впоратись з подібним горем. Вона наполягає, важливо не замикатися в собі, а шукати підтримку серед людей. Спілкування з близькими і перебування в компанії людей є найкращими ліками в такі складні часи.
А знаєте, а плакати треба час від часу. Зі слізами, ну, щось виходить з організму. <laughs> Я так думаю. Якась користь. От чого жінки довше живуть? А мабуть того, що вони більше плачуть. Чоловіки не плачуть і вразливіші. А ми поплачемо трохи, та й нам вже легше. Так от дивлюся в вікно, а за вікном в мене якраз добре видно мою баню. Думаю, Боже, Наталко, от є баня, є дрова. Чого ж ти час від часу не натопиш баню, ти не попаришся? Бо то якась лінь, правда. От для когось от в себе зробив і не шкодуєш ні часу, ні часом коштів. А от для себе чогось шкода, шкода часу і праці. А я не знаю, чого шкода. Ну, але для себе чогось не так хочеться щось зробити приємне. А взагалі я колись читала, що треба любити себе сам перед, а вже потім все решту. От настільки ти любиш себе, настільки і тебе будуть любити.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!